Якщо ви гуляли у кримському ботсаду і не натрапили на шлагбаум, значить, перед вами пройшла знімальна група програми «Гроші». У підсумку року словом і болгаркою журналісти допомогли відновити вільний доступ до легендарного заповідника. І це лише тактична перемога. Стратегічно елітні маєтки, на жаль, досі виграють у природи. Які шанси у Нікітського ботсаду, коли на бік незаконних забудовників перейшла, здавалося б, законна прокуратура?
Влітку тут збирали данину за проїзд до ботсаду.
Еще раз, 20 гривен.
Въезд на территорию природно-заповедного фонда.
А давно шлагбаум этот стоит?
Шлагбаум, ну не знаю, пришел на работу, то есть ну, стоит шлагбаум.
А тут уже самі збирачі прив'язували своїх коштовних коней. Ось на «Лексусі» людина, яку вважали головним паркувальником Нікітського ботсаду.
Главное, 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 налево на пляж и до конца.
Удивился вас, увидев на Лексусе. Знаю, что работаете парковке.
Да, ну я думаю, вы с чем будете жить как бы больше, чем я сколько живу, и все равно удивляюсь, и не перестаю удивляться.
Сьогодні на парковці адміністрації ані душі. Заїжджі ділки сколотили за сезон капітали та поїхали з Криму, а проблеми лишились. І про них нам іще влітку розповідали місцеві активісти.
Охрана с собаками, парки уничтожаются и загорожены для людей. Уже 10 лет их якобы ремонтируют, но вы видите, в какое убожество они превращаются.
Більша територія ботсаду багато років недоступна відвідувачам.
На реконструкцию закрыт.
То есть прогуляться там нельзя?
Нет.
А это Никитский сад или нет?
Да. Это парк Матадор.
А, ну пройти нельзя.
Нет, реконструкция.
Захисники парку називають справжню вартість так званої реконструкції.
Идет искусственное уничтожение вот этих огромных соток земли, каких соток, гектаров земли, чтобы потом их забрать, как забирают у нас все.
Це віп-містечко теж Нікітський ботсад. Кам'яні джунглі виросли на місці шикарного історичного розарію. І навіть нинішній директор саду вже не приховує. То була велика афера.
Создана была фиктивная фирма, якобы научно-исследовательский институт. Этой фирме отвели участок земли Никитского сада, и потом пошла эта застройка.
Боротися із забудовою національного надбання країни, яким визнано ботсад, намагається кримський політик Леонід Грач. Справу має з непростими курортниками.
Можно там увидеть практически полсостава кабинета министров и прошлого, и позапрошлого, и нынешнего. Можно увидеть там самых высокопоставленных лиц Генеральной прокуратуры и других людишек.
Валерій Хорошковський, Сергій Куніцин, Геннадій Москаль, кого тільки не бачили в цих хоромах. На підтвердження в наш об'єктив випадково потрапляє армійський генерал та екс-міністр оборони Олександр Кузьмук на променаді.
Тож не дивно, чому прокуратура навіть не довела до суду кримінальні справи стосовно розбазарювання нікітських земель та їх забудови.
Вместо того, чтобы расследовать, дать, как говорится в народе, по рукам, пошли дальше. Пошли дальше с точки зрения урезания территории самого ботанического сада.
Тому поспішайте до саду, поки ще є куди їздити, адже гроші влітку розпочали справжню війну і принаймні в'їзд сюди змогли розблокувати. І ми дуже сподіваємось, що правоохоронці не побояться продовжити роботу журналістів, захистити від варварської забудови найкрасивіший сад України.